Порушення.
От дивіться, ну абсолютно е, незрозуміла поведінка прем'єра, тому що він весь час, е, вдає, ну мені здається, чи йому здається, чи він просто обманює нас, коли він вдає, що е, все побудовано і він десь бачив побудоване. Тобто нам насамперед треба створити спільні комісії і виїхати. От щоб голови фракцій і груп, хто бажає, виїхав з прем'єром, щоб він показав, що він бачив. Да? І, наприклад, там, а йому показали, що абсолютно немає тих багаторівневого захисту ні на Сумщині, ні на Харківщині, там, де зараз ворог дуже динамічно просувається. Як так може бути? Ну хай покаже тоді, що вони будували і коли вони будували. І навіщо це говорити, якщо вже всі експерти і військові, навіть військові, ті депутати, які виконують обов'язок військовий, вони говорять, що не було побудовано. Ну тоді виходить, що він обманює буквально всіх, і в тому числі народних депутатів, які йому прямо в очі задавали питання. Я була присутня на, на тій зустрічі. Він абсолютно цинічно, спокійно говорить, все побудовано, все є, що ви хочете. Так от давайте побачимо, що побудовано, якої якості. І, по-друге, ну все вже досить говорити про те, що кошти використані всі на, на побудову. Тоді в нас виходить, або немає розуміння і знання з інженерної точки зору, як це будувати, або ж ми справді все вкладаємо в закупівлю вдвічі дорожче, чим то має бути закуплено і може бути закуплено. І для цього вже є ну, певна кількість розслідувань журналістських. Ну, досить спекулювати на цій темі. Нічого не побудовано належної якості. І справді, коли говорить Петро Порошенко про те, що є військові підрозділи, які будують от якраз там на перших лініях ці споруди якісно, з розумінням інженерне, як будуються ці інженерні споруди, то давайте гроші віддамо їм. Ну, якщо в нас військово-цивільні адміністрації ці кошти просто витрачають нераціонально, не вміють, нема в них тих сил і розуміння, як перевірити, то нехай це роблять військові. Але цього, ці кроки ніхто не модерує. У нас немає відповідального в країні за будівництво споруд. Скоріше за все, взагалі цю всю роботу мав би координувати Верховний головнокомандувач, оскільки від нього всі йдуть команди, він може зупиняти, він може давати право навіть щодо військових дій. То чому тоді по фортифікаціям він не робить цю координацію? Оце головне питання. Хто в нас в країні відповідає за цей напрямок захисту країни? І особливо військових, які не можуть бути, закривати